Да, последний наш часок в Чикаго, мабуть. Вже собираємось додому, йдемо до машини. Насолоджуємось цими висотами. Ось Владик іде, вже плаче. Алекс уже розстроївся, плаче.
Колумбія, диви, Марікон.
О, Коламбія. Алекс плаче, каже, не хочу, буду тут жити.
В українському кварталі, диви, де поїзд їде.
Тільки поїзда їздять.
Чорненьку дівчинку, яка то пішла. І жить в нашому біленькому кварталі.
Домики, домики, все домики скрізь.
Модники.
Носки в кеди, в ці в шльопки. Алекса шльопки стер, за 2 дні шльопки стер. А ось наша і машинка вже прийшли.
Сильно приможе.
Кормилиця наша заморилася. Открывай наш багажник. Ей, бомжара!
Ей, бомжара!
Бомжара! We, hi, we.
Bye, Chicago.
Yeah. <laughs> Going to home?
Going to home and work as slave.
Кінакто, ні?
Why? Tomorrow we have one day off.
One day off.
Yeah.
And do you want a beer?
<laughs> Да.
You want beer for tomorrow?
А ну, чувак, закинь мене трошки. Зніми мене, бо він, мабуть, не сфокусував. Це останнє простіше відео. Мабуть, без фокуса знімав, чувак.
Та ще тралала.
Чувак, ми квас купили, медовий квас в Америці, прикинь, монастирський медовий квас. Ми будемо пити. А ще у нас є напіток росинка.
Ай, бомжара, відкрий своє цього.
Ей, бомжара, тут немає.